Одна з улюблених забав наших підприємців – це скинути бухгалтеру фіскальний чек і сказати: подивіться, чи є всі реквізити. Мені, наприклад, неодноразово скидали чек фіскальний і казали: подивіться, чи в нас є всі реквізити, чи все в порядку буде. Все супер, все класно, тільки відповідно до наказу МінФіну номер тринадцять від двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року про затвердження положення про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, порядку подання звітності, пов'язаної із використанням книг обліку, розрахункових операцій, розрахункових книжок форми номер З В Р один звіту про використання книг обліку, розрахункових операцій, розрахункових книжок, звичайний фіскальний чек на купівлю товару, на продаж товару містить тридцять один реквізит, який я можу глянути одним оком і сказати, у вас все окей чи у вас все не окей. Тому я вирішила зняти серію відео на тему «Перевіряю реквізити фіскального чеку». І щоб показати вам перше, як їх перевіряти, друге, показати вам, як ваші П Р Р О, за які ви і Р Р О, за які ви платили величезні кошти і платите, і продовжуєте платити, але як в них не відображаються ті реквізити, які мають відображатися. І як ось ці ваші Р Р О, П Р Р О фактично підставляють вас під штрафи податківцям. Тому що, повірте, податківцям байдуже, що ви вибрали Р Р О чи П Р Р О, в якому не відображаються всі реквізити фіскального чеку. Допоки чинне законодавство не буде змінене, а змінене в розділі того, що якщо відсутній якийсь реквізит, чек вважається недійсним. Допоки це буде не змінене, ви в зоні ризику, використовуючи такі